Якби у Леонардо да Вінчі був начальник, він би, мабуть, зійшов з розуму. Уяви, HR пише йому: "Лео, дедлайн за тиждень", а він 10-й рік поспіль малює копита. Так, тієї самої коняки. Герцог замовив семиметровий пам'ятник, а Леонардо вирішив: зроблю найкраще в світі. І пішов. У вічний перфекціонізм. Роки анатомії, сотні ескізів, а потім війна. Бронзова гармата, гіпсового коня на мішень пам'ятника так і не стало. І це не лише про Лео. Кафка спалив свої книги, Леся Українка роками не видавала своїх поем. Навіть Стів Джобс не хотів випускати перший айфон, поки інженери не зробили це таємно. Чому так? Бо перфекціонізм – прокрастинація. Ти не починаєш, бо хочеш зробити ідеально. Переписуєш шрифт у презентації, шукаєш ще одну статистику, робиш усе, крім самої роботи. А потім дедлайн б'є по голові. Як не повторити Леонардо? Метод чорновика. Зроби першу версію, навіть криву. Доробиш потім. Мінімальне завдання. Один крок. Відкрий файл і напиши перший заголовок. Працюй з тим, що є. Ідеального моменту не існує. Почни з того, що вже в руках. Леонардо подарував світові Моналізу, але його кінь так і не встав на ноги. Не дай перфекціонізму поховати твої ідеї.